Мені дуже подобається вислів такий. Вагітність – це період вирішального формування усієї конструкції найбільш інтенсивного будівництва нового людського життя. І в цьому залежить це від харчування. Як показали епідеміологічні дослідження останніх років, а також спостереження по харчовій корекції при вагітності, роль незбалансованого харчування може бути зіставлена з роллю генетичних чинників або інфекційних тератогенів. Жінка за період вагітності при збалансованому харчуванні накопичує запаси харчових речовин, які потім використовуються для компенсації і збільшення потреби в них протягом перших місяців лактації. І дослідженнями, які проводились багато років, доведено, що під час лактації значно підвищується ефективність обміну речовин, в результаті чого їжа засвоюється суттєво повніше, ніж звичайне. Саме цим можна пояснити той факт, такий парадоксальний, що відсутність підвищеної енергетичної цінності раціону харчування вагітної або навіть деяке голодування не позначається на кількість молока, яке виділяє жінка. Тому в сучасній перинатальній нутриціології більш увагу приділяється не кількісному, а якісному харчового складу жінки, що годує. Аналіз даних фактичного харчування серед вагітних жінок і матерів, які годуються, проведений в нашому інституті. Наш інститут зараз реорганізований в Всеукраїнський центр материнства та дитинства Національної академії медичних наук України. Показав загальні негативні тенденції, а саме незбалансування харчування та вузький спектр продуктів жінок, які годують. Тому в нашому центрі на протязі багатьох років для корекції раціону вагітних жінок розроблялись продукти підвищеної біологічної цінності в рамках державних програм підтримки здоров'я матері і дитини. Зокрема, нами був розроблений новий продукт підвищеної біологічної цінності – це пророщені зерна. Що це представляє собою? Це суміш солодів злакових культур пшениці, вівса, ячменю, кукурудзи, які створені за допомогою спеціально розробленої запатентованої технології, що не має аналогів у світі. Необхідно пам'ятати, що при пророщуванні зерна у процесі ферментативного гідролізу не лише зберігається збалансований оптимальний весь набор продуктів, а головне, підвищується зміст і вітамінів, рослинних ферментів, і фітогормонів. Що ж міститься в цьому продукті у пророщених зернах пшениці, вівса і кукурудзи? Які ж компоненти визначають особливу біологічну цінність? Цінність продукту пророщених зерен, перш за все, це набор Білковий, амінокислот, це легко усвояємі вуглеводи, це макро- і мікроелементи, а головне – це фітогормони і рослинні ферменти. Чим визначається біологічна цінність білків, ви все знаєте. Це біологічна цінність визначається перш за все їх амінокислотним складом і залежить від їхнього ступеня засвоєності. І от білковий склад продукту пророщених зернах підобран так, щоб амінокислотний склад був збалансований. Пшеничний солод, на відміну від солоду вівса і кукурудзи, містить більшу кількість білка. Зокрема, незамінімі ці амінокислоти понад тридцять відсотків загального змісту білка. Солод вівса містить усі незамінімі амінокислоти. Тут на даному слайді представлений амінокислотний склад продукту пророщені зерна. Треба пам'ятати, що біологічна цінність продукту обумовлена високим змістом простих вуглеводів, що легко засвоюються, і продуктів гідролізу крахмалю. Це кукурудзний солод містить вуглеводів значно більше, ніж пшеничний. У пшеничному солоді вуглеводів в півтора рази більше, ніж у кукурудзяному солоді. Вуглеводний склад представлений на даному слайді. Дуже важливо, що в состав нашого продукту входять полісахариди. Ви всі знаєте властивості полісахаридів. Це, перш за все, вони стимулюють моторно-секреторну функцію кишечника. Вони є природними адсорбентами, сприяють виведенню з організму всіх токсичних речовин і є стимуляторами сапрофітної мікрофлори товстого кишечника, тобто сприяють профілактиці дисбактеріозу. Дуже важливо, що в состав нашого продукту входять вітаміни групи Б, С, П. Підобрані так наші зерна, що вітамінна активність кукурудзяного солода багато вища, ніж у інших зернових. Ну, високий вміст вітамінів групи Б, вітаміну Е. Вівсяний солод за вмістом макро- і мікроелементів посідає перше місце. Тобто всі мікроелементи, які потрібні вагітній жінці, калій, кальцій, магній, залізо, мідь, цинк, все це е, знаходиться в цьому продукті. Мінеральний склад продукту пророщені зерна от представлений на даному слайді. Дуже особливістю такою є, і що визначає їхню біологічну активність, є наявність в них рослинних ферментів і фітогормонів. Вміст от рослинних ферментів і фітогормонів у пророщених зернах – це рослинні фітогормони андрогени і естрогени, які мають дуже велику біологічну активність, тому що вони є адаптогенами. І це рослинні Фітогормони, вони ніяк не зв'язані з, з гормонами, які ми думаємо там фармакологічні і так далі. Дуже важливо, що от солод кукурузи містить набір рослинних всіх ферментів, найважливішим із яких є протеолітичні. Однак недоліком от кукурузного солоду є низька активність амілолітичних ферментів. Особливістю солоду пшениці є те, що пшеничне зерно представлено спектром рослинних ферментів – амілазами, протеазами, цитазами, кількість яких зростає при солодорощенні. І от наявність цих амілолітичних рослинних ферментів у солоді пшениці дозволяє його додавати у композиції солодів злаків. Це зроблено для того, що сприяє підвищенню біологічної властивості продукту, забезпечує високі амілолітичні властивості, тобто сприяє більш повному оцукрюванню крахмалю і покращує його харчова переносність. Відмінною біологічною особливістю солоду є високий вміст факторів, що впливають на поділ ауксинів, а також рослинних андрогенів і естрогенів, я вже казав. Це забезпечує дуже високі біологічні властивості продукту пророщені зерна, перш за все адаптогенну дію. Подобрані солоди пшениці, вівса, кукурудзи можуть бути використані як біологічні добавки до їжі в раціоні харчування як здорових людей, так і при дієтичному лікуванні харчування. З метою підвищення цих біологічних властивостей продуктів і їх засвоємості створена суміш була у нас із чотирьох злаків. Оця унікальна комбінація, вона підобрана лабораторним методом. Це дуже не один рік підбиралось лабораторним методом комбінація, для того, щоб ця комбінація була використана в раціоні харчування, тому що вона оказувала як біологічна добавка неспецифічний метаболічний ефект і могла використовуватись при різних захворюваннях як дієтичне і лікувальне харчування. В цьому і заключається унікальність патології. Це, перше за все, технологічне пророщування, яке дає збільшити концентрацію поживних речовин у п'ять-десять разів. Це дуже важливо, тому що тут підобрані такі температурні режими, це технологія. Ферментативний гідроліз, який дозволяє складні речовини розщепляти на більш прості і дає можливість усвояємості продукта підвищити. Це синергія чотирьох злаків, повний набір поживних речовин і один з енергією другого. Були нагороди за технологію, була присвоєна державна премія з пророщених зерен України в галузі науки і техніки.
Головне, коли ми говоримо про продукти і підвищені біологічні цінності для вагітних жінок, для дітей, це їх небезпечність. Це головне. І тому було проведені дуже великі дослідження, перш за все експериментальні. І було встановлено, що цей продукт не має тератогенної ембріолетальної дії. Дуже важливо, не має негативного впливу на плід. Здійснює нормалізуючий дійсно на енергетичний обмін, це експериментально доказано, при ураженнях печінки, прискорює процеси адаптації і нормалізує функціональний стан печінки, що дуже важливо. Позитивно впливає на ліпідний обмін, тобто обладає гіпохолестеринемічною дією, здійснює стимулюючий ефект на процеси крово- і гемоглобіноутворення. І дуже важливий ефект, що він має антигіпоксичний ефект в умовах експериментальної гіпоксії. Це унікальний продукт, тому що ви всі знаєте, що у вагітних жінок це фізіологічний процес гіпоксії. І антигіпоксичний ефект цього продукту дає можливість виносити плод здоровий. При експериментальному дослідженні було показано, що підвищує адаптацію кисневої недостатності і сприяє знищенню рівня ембріональної загибелі зародків білих щурів. Це має високу доказову базу, тому що було проведені дуже великі клінічні дослідження і у жінок, які знаходились в акушерських клініках, і дітей з хронічною соматичною патологією. Я хочу сказати, що ці продукти, і сьогодні це моя доповідь, присвячена перинатальній якось е, нутриціології. Створювались вони для того, щоб застосовувати у жінок з екстрагенітальною патологією. То дуже важливо, у нас дуже багато, е, особливо в інституті, жінок, які страдають серцево-судинними захворюваннями, захворюваннями печінки. Цей продукт дуже е, корисний в комплексі лікувальних реабілітаційних заходів. І це доказано, там більш десяти дисертацій було проведено в інституті. Були розроблені програми, великі програми державні для підтримки грудного вигодовування. І було доведено, що пророщені зерна, які назначаються по столовій ложці три рази на день, і вагітна жінка може приймати їх дуже довго, поки вона вагітна, поки вона кормить груддю. І останні роки ми додавали ще комплекс омега, який теж створений компанією Choice, що підвищує біологічну цінність цього продукту. Життя показало, що головне, продукт не має ніяких побічних ефектів і сприяє покращенню здоров'я вагітних жінок. Це програма для підтримки грудного вигодовування, яка війшла во всі програми, навіть возовські, тому що вона покращує, доказано, і обмінні процеси в організмі, підвищує лактацію, є джерелом вітамінів, має антигіпоксичний ефект і підвищує адаптаційні реакції організму. Дуже важливо, що пророщені зерна є вітчизняним продуктом і випускається на заводі компанії CHOICE, який має найсучасніше обладнання. Закінчу свою доповідь коротку, я хотів би сказати, що ми сподіваємось, що широке застосування нашого продукту, особливо в умовах воєнного часу, дозволить скоригувати та покращити харчовий раціон наших вагітних, що позитивно буде впливати на стан здоров'я і вагітних, і дітей. Дякую за увагу.